В цьому випуску я розкажу вам про три дієві техніки, як себе зібрати під час того, як життя просто розлітається на шматки. Всім привіт! Мене звати Анна Кіко, ви на каналі KikoSpa, це канал про фізичне і ментальне здоров'я. Я українка і наразі проживаю в Каліфорнії, США, в місті Сан-Дієго, і я тут працюю масажною терапевткою. Першу техніку я згадала двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли я вийшла на балкон своєї квартири і побачила, як ворожі літаки бомблять Гостомельське літовище. Я була в квартирі зі своєю донькою, якій на той момент було два роки, і ми вже три дні як хворіли на ковід. У мене була температура під сорок, у доньки теж була дуже висока температура. І, звичайно, коли я побачила те, що відбувається за вікном, у мене просто моє тіло зреагувало зацепенінням. Я вже пізніше аналізуючи, зрозуміла, що в нас є три реакції на стрес – це бий, замри і біжи. І ось моя реакція – це замри. Це така генетична реакція, яка дісталася мені від предків. Очевидно, хтось з моїх предків виживали через те, що вони замирали. Але на той момент я також зрозуміла одну просту річ, що замри – це дуже, дуже часто не дуже класна реакція під час стресу. До речі, депресія – це теж техніка такого реакція завмирання. І на цьому каналі ми будемо говорити, як виходити з депресії, тому що я маю досвід, як це відбувається, і з задоволенням з вами поділюся. На той момент я згадала дієву техніку, яка називається «П'ять пальців». Я, по-перше, що я зробила? Я почала знаходити п'ять речей навколо мене, які я можу зафіксувати своїм поглядом. Це була горнятко кави в моїх руках, це було скло, дерева, це була моя ялинка, якщо, яка ще залишилася після Різдва. І таким чином я знайшла п'ять речей, на яких я могла, змогла сфокусуватися. Далі я знайшла чотири речі, які я могла слухати. Я на той момент дуже сильно переживала, як і всі українці, і сфокусуватися на звуках було неймовірно страшно, але я це зробила на якихось звичних звуках. Далі я сфокуфа-, знайшла три речі в моєму оточенні, які я можу, до яких я можу доторкнутися для того, щоб активізувати мою сенсорну здатність. Я доторкнулася тоді, я пам'ятаю, до своєї кофтинки, бо було зимно, я доторкнулася до скла, воно було дуже таке холодне, приємне, холодне. Я доторкнулася до своїх рослин. Тобто я максимально спробувала запустити тактильні відчуття. Друга річ, яку я зробила, я зробила дещо, що я можу понюхати на, на те, як воно пахне. І я понюхала свою каву і понюхала скло. Так, скло теж має запах. І одна річ, яку ми можемо відчути на смак, для мене це теж була кава. Тобто п'ять речей. І під час стресових ситуацій дуже важливо заземлитися, відчути себе тут і зараз. І важливо відділити ту внутрішню уявлення про внутрішню собаку, яка вас зараз з'їсть, це ваш страх від того, що відбувається саме тут і зараз, і чи є ця собака в реальності. Звісно, під час кризисних моментів нам здається, що ось ми зараз помремо, щас буде, зараз буде щось просто жахливе, але на практиці дуже важливо зрозуміти, що саме зараз, в цю секунду, треба заземлитися для того, щоб почати діяти. Я пам'ятаю, як ця техніка допомогла мені вийти зі ступору. У мене зупинилося тремтіння кінцівок, тому що на той момент я заклякла, і в мене просто мене почали брати дрижаки. І ця техніка мені допомогла просто почати щось робити. Коли я опинилася в США, ми приїхали додому до моєї сестри, і я знала цю інформацію раніше, але е, її чоловік, на жаль, він захворів на рак, і вони нещодавно про це дізналися. І для мене був, було величезним шоком побачити, як такий кремезний, здоровий чолов'яга буквально за пару місяців міг перетворитися на такого худого, дуже хворобливу, хворобливу людину, яка зовнішньо нагадувала жертву Освенциму. І в той момент, коли в тебе війна, в тебе розлучення, маленька дитина, життя йде шкереберть, я стикнулася з такими, мабуть, дуже фундаментальними питаннями про життя і про здоров'я. Пам'ятаю, як я намагалася підтримати чоловіка моєї сестри розмовами, додати йому якихось сенсів, але я прекрасно усвідомлювала, що коли людина проходить хіміотерапію, коли їй кажуть, що в неї вісім відсотків на виживання, і в неї попереду шість місяців, максимум шість місяців життя, і що це четверта стадія раку з величезними, величезними проблемами. Звичайно, їй дуже важко, особливо після хімії, хіміотерапії, взагалі важко відчути це життя і повірити знову в нього і захотіти жити. І на той момент я згадала таку історію, як, з якою хочу з вами сьогодні теж поділитися. Це буде друга практика, як зібрати себе докупи. Я згадала, що коли була маленькою, я грала на піаніно, і коли приходила додому, я дуже любила масажувати своїх близьких і рідних. Я уявляла, ніби я піаністка і граю там на своїй бабусі, і я відчувала, як її м'язи послаблювалися, як її настрій покращувався. І чомусь саме цей дитячий спогад допоміг мені подумати, окей, можливо, я можу зробити це для чоловіка своєї сестри. Я вивчила таку базову теорію, почитала в інтернеті, подивилася і почала масажувати йому стопи, масажувати йому руки. І на той момент я прочитала про такі точки в нашому тілі, які допомагають знизити загальний рівень болю і взагалі стимулювати наше здоров'я. Пізніше, коли я вже навчалася професійному масажу в США, ці точки ми вивчали китайського, китайських напрямків масажу, про це я теж буду розповідати на цьому каналі. Але головна точка, яку я досі якою я досі користуюся для свого власного здоров'я, англійською називається General Health Point, вона знаходиться між нашим великим і вказівним пальцем. Ось тут таке м'ясисте відділення. Я затискаю так само вказівним і великим пальцем, і це роблю обов'язково з диханням. Якщо хочете, давайте спробуємо просто зараз і подивимося, чи є в вашому тілі затиснення. Зараз я поясню, що це. Я роблю глибокий вдих і на видих затискаю. Тисну, тисну, тисну. Я тримаю приблизно тридцять секунд і до хвилини. Знову вдих і видих. Я можу піти трохи глибше. Я роблю це до рівня свого комфорту, не роблю супер сильно. І потім на видиху відпускаю. І повторюю це за іншою рукою. Ця техніка дуже допомогла чоловіку моєї сестри прибрати певне напруження в тілі. І я буду на цьому каналі розповідати про свій досвід від роботи з людьми, в яких є, на жаль, рак. І я буду розповідати про свій власний досвід взаємодії з чоловіком моєї сестри. Можливо, це буде корисно для вас або для когось з ваших близьких. Отже, ця друга техніка General Healthy Points мені дуже сильно допомогла і допомагає зараз. Якщо я відчуваю затиснення в своєму тілі, якщо я відчуваю занадто сильну напругу, я можу взяти цю точку, на, на, спочатку одна, потім інша рука, затиснути, подихати, і я відчуваю, як моє тіло розслабляється. До речі, якщо ця точка дуже для вас чуттєва, це означає, що у вас є дуже багато затиснення в верхній частині вашого тіла, на ваших плечах, шиї. Зверніть на це увагу, можливо, вам саме час піти до кваліфікованого масажного терапевта. Третя техніка називається квадрат. Вона має надзвичайне значення для мене, я роблю її і досі, навіть після трьох років еміграції. Я розумію, що ця техніка дійсно збирає мене докупи в найскладніші часи мого життя. Отже, ви берете лист паперу і а, робите такі ікс ігрек координати. Покажу вам, як це виглядає ось тут. І далі на кожній координаті ви пишете по слову тіло, діло, творчість і спілкування. І суть цієї практики в тому, щоб кожного дня робити однакову кількість маленьких кроків в кожній з цих сфер. Коли нам дуже важко в житті, коли ми в еміграції, коли ми під час бойових дій, коли ми, у нас відбувається щось таке, що ми не можемо контролювати, дуже важливо не зосереджуватися лише на якомусь спектрі життя, наприклад, лише на справах, тому що поступово ми зловимо такий розбалансований а, момент в своєму житті, і ми зрозуміємо, що начебто немає ніякого сенсу рухатися далі. Тому ця техніка мені дуже, дуже допомогла. Я зосереджуся в цьому відео саме на сходинці тіло, тому що це для мене одна з найважливіших історій. По-перше, що я робила кожного дня обов'язково? Я почала контролювати рівень води, який я п'ю. У мене багато клієнтів, коли я роблю масаж, я, коли використовую олійні техніки, я бачу, що їхня шкіра просто впитує, така, знаєте, просто в себе насичує себе цим, цією олією, і мені треба використовувати більше олії на звичайний масаж. І тоді я розумію, що ця людина недостатньо п'є води. Це неймовірно важливо пити воду в достатній кількості. Вважається нормою тридцять мілілітрів на один кілограм тіла. Чому це важливо? По-перше, наше Лімфатична система складається саме дуже сильно з води. Це такий двійник нашої кровоносної системи, вона виводить всі продукти життєдіяльності з клі-, з клі-, з наших клітин. І вона сприяє тому, що в нас є набряки, також вона сприяє збільшенню целюліту в нашому тілі. У мене буде окреме відео на каналі як, е, про целюліт з позиції масажного терапевта. Друга історія, чому нам потрібна вода, тому що наша жовч складається на дев'яносто відсотків з води. І багато дівчат, вони думають, а чому я їм нормальну кількість білка, я там їм колаген, я їм все те, щоб в мене була підтягнута класна пружна шкіра, гарне волосся, але цього чомусь не відбувається. Саме тому, що дуже часто в людини є проблеми з жовчним, жовчним міхуром і жовчю, і часто її можна вирішити просто збільшенням, оптималь, збільшенням кількості води. Чином у вас буде краще працювати жовч. Третя річ, яку я тут зробила, це їжа. Люди, які приїхали до Сполучених Штатів Америки, мабуть, зіткнулися з такою проблемою, що їжа тут не смачна. Вона зовсім інакша, вона гіршої якості, ніж в Україні. І мені було надзвичайно важко знайти продукти, які відповідали моєму, моїм вимогам і які б мене насичували. Також я не супер любила готувати, але я навчилася це робити навіть в еміграції, не на суперзручній кухні, і про це ми теж з вами поговоримо, чому це важливо. Тобто я все-таки намагалася вивчати їжу, вивчати, як вона на мене впливає, і робити це фокусом моєї уваги в тому числі. І знаєте, коли все йде шкереберть, інколи їжа – це може бути те, що, що ви дійсно можете контролювати. І це дає таке певне заспокоєння, особливо коли ви щось для себе готуєте, готуєте з тих продуктів, які ви любите, готуєте ту їжу, яка вам енергетично підходить і яка підходить вашому тілу. Про це буде багато окремих відео. І четвертий пункт, який я робила кожен день для свого тіла, це прогулянки. В Каліфорнії важко ходити пішки, тому що тут немає інфраструктури. Щоб кудись дійти, вам треба дуже часто проходити автомагістралі, дуже небезпечні, без якихось переходів, або йти по підземних переходах, де дуже багато безхатьків, це небезпечно. І, звичайно, люди тут мало ходять. Я виходила на вулицю і виходжу кожного дня і гуляю двадцять хвилин не тому, що мені це хочеться, не тому, що мені це подобається, а для мого фізичного і ментального здоров'я. Все. Це як почистити зуби. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Підтримайте мій канал, це моє перше відео, я супер нервую, я супер вболіваю, щоб це відео було корисним хоча б для однієї людини.
Тому поставте, будь ласка, лайк цьому відео, підпишіться на канал, залиште коментар. Я з задоволенням поспілкуюсь з кожною з вас в коментарях. Дякую і до зустрічі!